Залаєш ми в злу годину.
На Майдані Незалежності у Рівному попрощались із 36-річним солдатом Олександром Порадюком, який загинув 27 вересня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку.
Я його знаю з дитинства, як маленький, привітний, привітається завжди, допоможе кожному, хто б його що не попросив, піти в магазин, піднести. Ну, добра людина була. Він був патріот України, своєї держави. Він був, ну, знаєте, горів бажанням за це і піти воювати. Його раз не взяли, відправили другий раз, а на третій він пішов.
Був завжди веселий, на позитиві. Достатньо друзів мав. Знаю, що займався він колись в дитинстві спортом, був сильним, такий мужнім.
Брат теж, Іван у нього є менший, але він теж був на війні, і він поранений, і зараз удома.
Олексій Порадюк був мобілізований у грудні 2023 року. Після підготовки військовий увесь час служив на Запорожжі.
Він оце приходив пару тижнів назад у відпустку, зробив ремонт такий малесенький, купляв там техніку. Він був без настрою.
Ми навіть добре й не поговорили. Він прийшов, привітався, постукав у двері, я вже вдома. Дуже тяжко це перенести.
Ця особлива молитва, молитва за героїв. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові немає від того, хто душу свою положив би за друзів своїх.
Олександра Порадюка поховали у Рівному на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.